Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність додавання шаблону inbox-повідомлення в структуру регламенту для відправки нотифікацій користувачу в кабінет отримувача послуг. Адміністратор регламенту моделює та додає шаблон для inbox-повідомлення у директорію Notifications, канал зв'язку Inbox. Структура шаблону містить два файли. Перший з них з розширенням FTL – це текстовий FreeMarker шаблон з плейсхолдерами для даних. В даному випадку ви бачите placeholder Date Cred Open, яка відповідає за дату оформлення кредиту, та placeholder Creditor – ім'я або назва організації кредитора. Наступний файл з розширенням YAML, в якому обов'язковим атрибутом для заповнення є title, тобто заголовок повідомлення. Також адміністратор регламенту має можливість вносити зміни в уже змодельований шаблон. При додаванні нового шаблону для inbox-повідомлень в директорію Notification Inbox викликається додатковий крок на пайплайні розгортання регламенту, і шаблон публікується в сховище. Варто зазначити, що кожний опублікований шаблон має своє унікальне ім'я, яке в подальшому моделювальник бізнес-процесу використовує у формі Notification Message Template при моделюванні кроку відправлення повідомлення користувачу кабінету отримувача послуг. Дякую за увагу!